Друзі, усім привіт! Хочу записати для вас таке, я сподіваюся, коротке відео на дуже класну тему, про яку давно хочу поговорити, а саме про те, як працювати з заздрістю, як собі допомагати, коли відчуваєш заздрість, якщо ви відчуваєте в цьому проблему. Я думаю, що це відео буде для вас дуже корисним, тому що я, коли навчилася працювати зі своєю заздрістю, моє життя просто покращилося в тисячу разів. Мені здається, кожен раз, коли кажу про якісь свої усвідомлення, я кажу, моє життя покращилося в тисячу разів, але це правда так, моє життя справді значно покращується кожен раз, коли я щось дізнаюся нове, да, про себе, або отримую якесь усвідомлення, або просто отримую навичку працювати з певним почуттям, яке там періодично в моєму житті з'являється. І заздрість а, не виключення, це таке відчуття, яке теж мені знайомо, я теж періодично відчуваю заздрість, проте тепер я знаю, що мені робити, і тепер, коли я відчуваю заздрість, я перетворюю її на паливо. І повірте мені, це буде відео не про те, що а, заздрість – це просто показник того, що там ви цього хочете, це справді так, але не тільки це, тому а, залишайтеся, я думаю, що буде цікаво. Перед тим, як ми з вами почнемо, я, як завжди, хочу порекомендувати вам український бренд мого сердечка. Я амбасадорка українського бренду thirteen Perfumes. Мені безмежно подобається все, що вони роблять, особливо аромат West Village. У мене, бачите, тут я вся ним обставлена, і парфуми, і ось такі. Я в кожних своїх відео рекомендую різні парфуми, але West Village не втомлюся рекомендувати ніколи. Маю на увазі не різні парфуми, а різні аромати. А парфуми завжди одні. Це thirteen Perfumes. Тут залишаю свій промокод, персональну знижку. Будь ласка, переходьте на сайт, лінк на нього теж залишу в описі до цього відео, і обирайте свій аромат. Все. Я, до речі, в жодному своєму відео не говорила, що у них весь цикл виробництва знаходиться на території України. Мене це просто особисто захоплює як людини, яка цікавиться бізнесом і підприємництвом. Я вважаю, що це дуже крутий, класний український бізнес і безмежно рада мати можливість його підтримувати і рекомендувати вам. Отже, про заздрість. Заздрість – це справді індикатор того, що ви чогось хочете, що там ви побачили, що в цієї людини а, класний бойфренд, у цієї там людини класна тачка, або класний бізнес, або ви бачите якісь успіхи, або просто вам подобається взагалі образ життя, і це для вас сигнал того, що ви цього хочете. Але коли говорять про це, забувають додати одну дуже важливу ремарку. Заздрість виникає, саме така сильна заздрість, яка ще, знаєте, прям засмучує вас, це прям таке, таке неприємне відчуття, вона виникає не тільки там, де ви цього хочете, а ще й там, де ви вірите, що це для вас неможливо. Там, де ви вірите, що ви цього ніколи в житті не отримаєте. Тобто відчуття заздрості піднімається не тільки як сигналізатор і ідентифікатор якогось бажання, але ще як ідентифікатор установки і якогось глибинного переконання про себе, що мені це недоступно.
Ось там у неї, у сучки, у неї все є, а я там не можу собі це дозволити, я не така. Або він там побудував класний бізнес, він такий крутий, ну, звичайно, блін, але я ніколи цього не зможу зробити, це просто треш, я взагалі ні на що не здатна, і взагалі все, моєму життю скоро настане кінець, тому що просто подивитися, подивитися на всіх цих людей навколо, які все це в житті мають, а я цього не маю і ніколи, ніколи в житті цього не отримую. Тобто найбільше з'їдаючий елемент у почутті заздрості не той факт, що ви чогось хочете і у вас цього немає, а ще й той, що ви вірите, що у вас не просто цього немає, а ще й ніколи, ніколи в житті не буде. І ось саме тут це ідеальне місце для того, щоб використати свою заздрість як паливо до розвитку, як паливо до прогресу і паливо до того, щоб замінити цю свою установку, якось її трошки розхитати, якось трошки собі допомогти і, власне, пошукати способу отримати те, що тобі хочеться. Ще один важливий момент, який б я хотіла підкреслити, що відчувати заздрість – це не соромно. Точніше, вам могло бути робити це соромно раніше, але припиняйте, тому що це не має ніякого сенсу, маю на увазі з'їдати себе ще глибинно через те, що це соромно і погано, особливо коли ми відчуваємо заздрість до близьких для нас людей, і це ще підіймає якийсь такий моральний конфлікт, аля там я ж повинна щиро радіти за своїх друзів, але я відчуваю заздрість, і від цього, від цього стає ще гірше. Тому а, просто побачите в цьому неефективність, тобто якщо ви хочете себе присоромити за заздрість, якщо вам соромно стає, а, просто скажіть собі, що в цьому немає сенсу. Я не буду сперечатися про якісь там моральні а, підводні камені, да, наскільки це там морально чи аморально заздрити своїм друзям. Це не має просто ніякого значення, питання тільки в тому, корисно чи це чи не корисно. Мені здається, що це не корисно і абсолютно ніяк не допомагає процесу, ні допомагає ні вам, ні вашим друзям. Тому якщо ви переживаєте заздрість навіть до близьких людей і переживаєте заздрість в тих місцях, де вам здається, що, що заздрість переживати не можна, просто зізнайтеся собі в цьому і скажіть: окей, да, я це переживаю, але для того, щоб щось з цим зробити, сором мені точно в цьому не допоможе, треба звертатися до якихось інших почуттів і інших методик. Так от, у момент, коли ви відчуваєте, що у вас підіймається заздрість, дуже класно було б закрити очі і подихати. Спершу дуже важливо заспокоїтися, реально своє дихання сповільнити, наскільки на це можливо, тобто максимально заспокоїтися і повернути свою увагу просто в своє тіло, просто в своє фізичне життя, в руки, в ноги, в серцебиття, тобто в те, що ви ось тут реально або реальні, ви існуєте, ви є тут і зараз. І далі потрібно згадати те, що я сказала на початку цього відео, що заздрість виникає не просто там, де ви чогось хочете, а ще й там, де ви вірите в те, що ви цього ніколи в житті не отримаєте. Так от, дуже класно пошукати всередині себе ось цю думку, яка насправді думка викликала у вас почуття заздрості. Наприклад, думка, що зі мною такого ніколи не станеться, або думка, що у мене я ніколи не зможу заробити гроші на це, або я ніколи в житті не зможу а, опинитися в таких стосунках, або мене ніколи в житті не полюбить там такий хлопець, або така дівчина, або мене ніколи в житті не візьмуть на таку роботу, або, а, ну, тобто я, в принципі, дуже схожі приклади привела просто з різних сфер, але ви розумієте, тобто вам треба відшукати вашу специфічну думку, яка у вас там підіймається, тобто в що ви вірите в цей момент? От реально, в що ви вірите в момент, коли ви відчуваєте цю сильну заздрість, і вам аж неприємно від неї всередині, що там у вашого друга або просто у людини з інтернету щось є, а у вас цього немає. Про що ви думаєте в цей момент? І багато хто говорить про роботу з установками, зміни своє мислення, зруйнуй свої установки, і ніхто не розповідає, як це робити по-нормальному. І я зараз спробую вам це пояснити. І перед цим скажу дисклеймер. Це звучить дуже просто, і повірте мені, що це все так просто і працює. Це реально така глибинна ментальна робота, коли ви з собою ведете серйозний діалог. Так от, для того, щоб будь-яку установку, да, там, наприклад, це переконання, що віру, що в мене цього ніколи не вийде, замінити на більш адаптивну, аля, якщо я буду до цього йти, якщо я зроблю там це, це і це, якщо буду над цим працювати, то в мене це вийде, або, блін, в мене просто це вийде, я просто на це заслуговую, потрібно в першу чергу, да, тут важливий момент, установки ніколи, ви не можете просто її викинути, ви не можете просто заборонити собі вірити в те, що а, ви це ніколи не отримаєте. Вам потрібно замість цієї, цього переконання, замість цієї віри покласти нове. Тобто ви не можете просто цю стерти ось так от резиночкою і про неї забути. Вам треба обов'язково вписати нову. Тому, коли ми говоримо про роботу установками, з установками, це завжди про заміну установок, а не знищення якихось там старих і так далі, і так далі, і так далі. Так от, принцип роботи з установками або будь-якими глибинними переконаннями досить простий. А перша важлива частина – це виявити його, тобто почути, в що ти насправді віриш стосовно цієї ситуації і зрозуміти ось це саме глибинне переконання, яке приносить вам дискомфорт і яке насправді вас засмучує. А друге – це поставити його під сумнів. І зазвичай це робиться за допомогою спеціаліста, коуча або психолога, коли а, шляхом якихось запитань або шляхом наведення якихось прикладів життя, а, повернення якихось ваших особистих результатів, да, аля, там, ви вірите, що ви ніколи в житті не заробите цю суму грошей, але насправді у вас вдавалося це робити декілька років тому і взагалі не зрозуміло, чому у вас це переконання піднялося, тому що по факту це неправда. Тобто це може зробити або якийсь там спеціаліст, який з вами працює в цей момент, але не всі ходять до коучів, не всі ходять до, психо-, до, до психологів, і це а, окей в деякі періоди часу, у вас завжди має бути можливість поговорити з собою самостійно. І найкращий помічник в цьому блокнот і ручка, а, виписати це переконання і уявити, що ви, ну, не те, щоб говорити прямо з собою, а говорити прямо з іншою людиною. От почати оцю розмову, і я зазвичай просто прям сильно поринаю в блокнот, і я починаю там от виписувати всі думки, які в мене є. І дуже важливо починати розхитувати це переконання, тобто самостійно шукати аргументи а, за і проти, задавати собі уточнюючі запитання, типу, а чи точно це вправда, звідки ти це знаєш, от ти віриш, що в тебе ніколи цього не вийде, чому ти в це віриш? Ну, ладно, вибачте, чому це не дуже хороше запитання, питання чому краще собі не задавати. Це важливий індикатор. Задавайте собі питання, там, звідки ти це знаєш, Що, що дозволяє в це вірити, які аргументи це підтверджують, а які аргументи є проти. І також дуже класне запитання, а що, якщо це неправда? От це таке питання, яке я зазвичай собі задаю в голові, і воно мені, можливо, через те, що я натренувала цю навичку, не знаю, але мені дуже швидко воно допомагає. От я одразу виявляю, в що я вірю, коли я чомусь заздрю, я думаю, так, я вірю, там, що в мене ніколи це не вийде зробити, або це буде дуже важко. І потім я собі кажу, а що, якщо це неправда? І в мене ось так в голові клікає, і в момент якось так одразу сильно відпускає, і я починаю далі фантазувати. Ну, якщо це неправда, то, напевно, я б могла це отримати, а щоб це отримати, мені потрібно там те, те, те і те. І далі починається дуже-дуже цікавий процес. Якщо ви насправді розслабилися тілом, якщо ви відпустили ситуацію, ви якби продихалися, і ви реально працюєте там з блокнотом, ви з цієї розмови можете стільки корисного просто ось так от відрами, лопатою грести, тобто корисних усвідомлень, класних якихось ідей, інсайтів, да, якихось натхнень, типу, блін, а що, якщо мені спробувати це зробити? А що, якщо мені все-таки податися на цю вакансію? А що, якщо мені те і те і зробити? Це звучить дуже легко. І по факту це справді легко. Якби сама важкість, для це для тих людей, кому важко повірити в те, що все так просто змінюється, але важкість полягає в оцьому зусиллі волі і вашому, вашій ментальній роботі виявити цю установку, чесно собі в ній зізнатися, тобто відчути її, реально почути. Це теж з цим теж можуть допомогти там спеціалісти, да, допомагаючі практики, коучі, психологи. Тобто це якщо людина має такий природній талант, і професіоналізм і досвід для того, щоб почути, наприклад, коли ви працюєте там декілька сесій поспіль, і у вас реально є якийсь паттерн, повторювальні думки, якісь повторювальні історії, які ви кажете, і ви а, постійно описуєте свої проблеми одніми і там, і тими самими слова, словами, то зазвичай спеціалісти, в принципі, напевно, будь-яка усвідомлена людина може відчути це і помітити, да, і а, просто спеціаліст може це правильно передати і потім сказати, що з цим робити, і допомогти саме замінити оцю установку, але саме методикою її розхитування, методикою цього, а що, якщо це не так, а що, якщо це неправда, а давай спробуємо подумати про це з цього боку, а давай з цього боку, а давай там пофантазуємо. І ось це є класно. Тобто, умовно, важкість цієї роботи, і тим самим, я просто кажу про важкість, тому що, знаєте, це теж таке дуже популярне переконання серед людей, тому що все, що просто, це дурістика, не працює. А будь-який хороший стан треба вигризти просто силою, треба обов'язково пройти жорсткі пропрацьовки, треба прям от себе просто отколбасить, і от тоді тільки мені стане краще, але це не завжди так. Якщо ми говоримо про роботу з установкою, роботу з мисленням, це щоденна робота, тобто вам кожного дня потрібно відслідковувати свої думки і замінювати їх на більш адаптивні. Да? Коли вам лінь піти помити посуд, вам теж треба застосовувати певні ментальні там практики, усвідомлено або несвідомлено, для того, щоб з собою домовитися, для того, щоб якось собі це пояснити, чому ми це робимо, або навпаки вирішити, що ви цього не будете робити, і там відповідально, типу, сказати, окей, я з собою домовляюся, що я цього завтра не роблю, але я розумію, що завтра, якщо мені там буде від цього неприємно, то я сама в цьому винна.
Ну, коротше, я це все до того веду, що оця робота над собою в голові, вона відбувається кожного дня, і вона буде відбуватися завжди. І навіть якщо на словах вона звучить простою, по факту вона потребує дуже багато вашої уваги, концентрації і готовності до зміни, готовності занурюватися і, можливо, давати собі якісь неприємні відповіді на, на важливі запитання і, власне, проводити цю реконструкцію всередині себе навіть за допомогою блокнота і ручки. В такому натхненні піднесенні записала для вас це відео. Вся справа в тому, що я прямо зараз я це відео записую на телефон, тому що моя камера зараз трошки відпочиває від того, що я записую зараз лекції для свого майбутнього проєкту. В мене у вересні стартує мій перший повноцінний трансформаційний проєкт, чому я безмежно, безмежно рада. Це така проба пера, але я впевнена, що все буде класно, тому що я його роблю не сама. Маю на увазі, що коучингову роботу я виконую сама, але з його просуванням мені тепер допомагає продюсер. Я безмежно рада, що в мене тепер є партнери, така маленька команда, і я тепер... Коротше, це просто ділюся з вами щирими змінами і класними, які відбулися в моєму житті. Але кому цікаво дізнатися більше про сам проєкт, я залишу посилання в описі до цього відео. Я не знаю точно, на що я залишу, я не знаю, коли вийде це відео, чи то я залишу вже на просто сам сайт з продажем, чи ще це буде анкета перед запису, я не знаю. Але у вересні стартує цей проєкт, півтора місяці активної роботи, якраз таки теж і з установками, з вашими глибинними переконаннями, і взагалі зі станом. І проєкт називається «Любов до життя через дію». Будемо з вами працювати над найкращими станами, будемо шукати найкращі техніки для того, щоб собі допомагати і покращувати свій е, стан у житті, і покращувати своє ставлення до життя, ну і взагалі його любити. Ось якось так. Фух. Я так люблю, коли в мене виходить відео записувати на одному диханні. Просто мене це прям вух, дуже сильно наповнює. Дякую вам. Я, бачите, як відпочиваю. Відпочиваю від запису лекції тим, що записую відео, але це, це неправильний спосіб відпочинку. Я зараз відпочину по-справжньому, піду запишу ще одну лекцію. І побачимось з вами ще. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мої соцмережі і чекайте новин. Па-па!